Приватне сімейне господарство «Калина Агро», що у селі Кропивня Коростенського району, функціонує лише один рік. Спеціалізується воно на вирощуванні індиків та виробництві високоякісного натурального м'яса птиці. Свою діяльність сім'я Нечипоренків, а це чоловік, жінка та двоє дітей, які мають вищу аграрну освіту, розпочали на базі пустуючих приміщень колишньої молочної ферми, викупивши у людей майнові паї. Відремонтувавши одне приміщення ферми минулого року, було завезено перше поголів'я тисяча індиків м'ясного кросу, закупивши тижневий молодняк у Харківському інституті птахівництва.
Індик, якби без того, це найбільша свійська птиця, і вона росте досить великою. Якби, і коли мені кажуть, там, ось нам, будь ласка, маленьку тушку на чотири кілограми, ну так вибачте, це бройлер, якби це не індик. А ось, щодо нарощення поголів'я, так, плануємо нарощувати, але знову ж таки не безмежно, тому що наша технологія утримання, ну, вона не передбачає такого екстенсивного підходу до вирощування. А, якби ми більше якби, хочемо зробити акцент на якості, ніж на кількості.
Доросле поголів'я індиків було реалізовано ще у березні і відразу закуплено вже цього року добовий молодняк тисяча чотириста індичат, які до грудня набудуть вагу вісім-дванадцять кілограмів кожний.
Сьогодні нам, владі, треба створити умови для таких приватних підприємців, для таких фермерів і особистих селянських господарств, перш за все, в плані розпочатку цієї діяльності. Я хочу сьогодні, користуючись такою нагодою, подякувати і місцевій владі, і особливості сільському голові, який пішов на зустріч і дійсно створив всі умови для розвитку цього бізнесу. Ну, а нам, вже обласним чиновникам, треба все зробити для того, щоб люди ніколи не розчарувалися в ніяких, при ніяких обставинах, що хтось тут почне їздити, перевіряти, десь предвзято відноситися. І, звичайно, зробити, створити умови для реалізації даної продукції на теренах нашої Житомирщини, тому що ця продукція в першу чергу органічно чиста.
Комбікорма родина закуповує, однак рецептура їх під суворим контролем сім'ї, без застосування преміксів та гормонів росту. Зараз сімейне господарство займається реконструкцією ще двох фермерських приміщень, оскільки наступного року планують довести вирощування індиків до п'яти тисяч голів та закупити забійний цех.